Добрий день, шановні учасники нашого сьогоднішнього онлайн-вебінару спільного з Головним управлінням податкової столиці у місті Києві. По-перше, від імені Асоціації платників податків України та себе особисто щиро вітаю вас зі світлим Христовим Воскресінням. Щиро бажаю нам усім, щоб сонце перемоги і миру зійшло якнайскорше над нашою Україною. По-друге, я вирішила, не буду окремо мого вітального слова, я зразу буквально коротко, щоб нікого не затримувати, і ми зібрали все ж таки на освітньо-просвітницький захід, я скажу головне, зокрема, що хотіла сказати керівництву податкової міста Києва. І так, шановні, ну я думаю, всі знають, але ж я представлюсь. Я генеральний директор Асоціації платників податків Людмила Герасименко. Буду, як завжди, модерувати наш спільний захід як представник організації організатора. Приємно відзначити, що сьогодні в нашому заході висловила бажання взяти участь, виконуючи обов'язки керівника Головного управління Державної податкової служби у місті Києві Марина Юріївна Твердохлєб, що, на моє глибоке переконання, свідчить про налагодження нею ефективних механізмів співпраці з бізнесом та розширення напрямків для прямого відкритого діалогу між столичними податківцями та платниками податків. Насамперед, дозвольте привітати вас, Марина Юріївна, з призначенням на відповідальну посаду та побажати вам натхнення, плідної роботи заради добробуту українського народу. Дуже маю надію, шановна Марина Юріївна, що буде переглянутий, якщо ще не переглянутий, склад важливої для бізнесу комісії з питань зупинення реєстрації ПНРК в Єдиному державному реєстрі податкових накладних. Скажу коротко, моя особиста практика проведення комунікаційних податкових платформ, зокрема, не один раз, з комісією податкової міста Києва, показує повну невідповідність її членів високому професійному рівню.
Не буду називати прізвища, посади. Всі відеозаписи у нас на YouTube-каналі Асоціації платників податків. Приходять, чесно, зовсім непідготовлені. І збираємося то лише ж по одному конкретному платнику. Зарані, заздалегідь попереджаємо, надсилаємо, хто буде приймати участь. Вивчіть же, розберіться. Але, знаєте, скажу вам, Марина Юрівна, що мені бувших не буває, навіть було настільки стидно, соромно, що я навіть виступила, зокрема, по комісії податкової в місті Києві, була 2 березня, місяць назад, 2 березня була зустріч робоча у нас з великою кількістю підключених, то я з департаментом управління ризиків, то я, зокрема, привела приклад, саме приклад нашого члена активного платника податків товариства «Лодіс», бо вже це був кінець того, що я, зокрема, особисто офіційно звернулася до голови комітету Данила Гетманцева. І тільки його через помічницю Інну втручання офіційне, нарешті комісія вашого міста Києва, члени комісії, чи вже не знаю, як сказати, відчепилися в лапках від реального сектору економіки платника податків. Соромно настільки, що коли я запитала в начальника відділу, він сказав відмов, не пам'ятаю навіть прізвище, чому ви зовсім не зазначили ніякого контрагента ризикового?
Бачите,
Чому? На що я отримала відповідь? Ой, Людмила Михайлівна, їх більше 10, вони не вміщуються в форму рішення.
Не вистачає
Ну, знаєте, це такий був абсурд, що ну, соромно і мені було. Виявилося два платника, які були начебто ризикових, аж за 2 роки на 9 тисяч НД ПДВ. Тому я дуже маю надію, що це виправиться. Я слідкую, я публічна людина, я бачу ваші зустрічі, це дуже молодець, відкритість, по-перше. Але я провела 7 уже податкових цих комунікаційних платформ з областями в регіонах і вимушена, на жаль, сказати, що такого ніде просто немає.
Практика така, що тепер уже ми приловчилися, як я кажу, нічого не зазначено, і платнику рекомендують на гарячій лінії, що і роблять платники, уже таких два, звертаються з запитом на отримання публічної інформації. Ну, якийсь абсурд. Їм міняють якісь контрагентів, а їх треба отримати тільки через запит на отримання публічної інформації. Тому я дуже маю надію, підкреслюю, що <clears throat> це буде виправлено. Всі наші заходи ми проводимо спільно з ДПС України. Знаю, як податківець вже сказала, кращих фахівців, лекторів по конкретним податкам. Тому, звертаючись до Тетяни Павлівни, я зазвичай конкретно в листі зазначаю, хто конкретний потрібен фахівець, який викладе змістовно, фахово свою тему. Але є, наприклад, ТЦУ, КІК, операції з нерезидентами, які краще за всіх можуть висвітлити тільки податківці Києва. Я дуже поважаю це Інна Якушка і Сусана Міхонік. Тому ми ініціювали проведення сьогоднішнього онлайн-вебінару по саме цим темам, саме з податківцями міста Києва. До речі, Інна Валеріївна, <laughs> я подивилася, проводили ми в 2021 році, 15 червня і 22 листопада. Тому звертаюся до керівництва, щоб давайте пропонуйте нашій асоціації актуальне. Ми ж потужна організація. В кінці цього року нам виповниться вже 25 років. І я впевнена, що в головному управлінні податкової Києва є досвідчені фахівці-лектори із інших питань законодавства. І ми завжди будемо раді провести спільний освітньо-просвітницький захід. Це ж в наших з вами інтересах. Бо чим більше ми підвищуємо, це не гасло для мене, рівень знань наших платників податків, членів, то це ж сприяє добровільній та своєчасній сплаті податків до бюджету. Як би не було нам всім важко, Генеральна дирекція асоціації, яка я очолюю вже понад 7 років, ні на мить не зупинила свою роботу та надалі продовжує працювати над основним завданнями, які стоять перед бізнесом та державою. І сподіваюсь, ми зможемо вистояти і перейти до подальшого життя в звичному мирному руслі.
Понятно, що на це потрібен час, але ми, і я в тому числі, переконаний, що цей період ми переживемо разом і також разом буде працювати задля відновлення та процвітання нашої України. Важливо, всі завжди кажу на публічних заходах, нам усім пам'ятати і робити 100% свої там, де ми є зараз, і те, що ми зараз можемо і вміємо робити. Бо в нас усіх одне завдання – перемогти ворога, врятувати Україну, як я кажу, від цієї чуми. І так у нас у кожного свій фронт. Тож запрошую до вітального слова, виконуючи обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби в місті Києві, шановну Марину Юрівну Твердохлєб.
Доброго дня усім присутнім. Пані Людмила, доброго дня. Я вдячна вам за привітання. Я вдячна вам за всі слова, які ви зараз донесли до мене. Тому я і являюсь, є ініціатором, так, цих зустрічей, тому що я хочу слухати своїх фахівців, як вони саме відповідають на всі запитання. Так, я розумію, я вже бачила, слухала, що є такі недоліки. Я дуже вкратце, то ми з вами поговоримо окремо.
Да.
Я все ж таки прізвища хотіла би послухати, так, і протестувати всіх фахівців. Дякую.
Я вам особисто напишу.
Так, напишіть, будь ласка. Це для, взагалі, це потрібно. Це потрібно.
Конечно.
Дуже вдячна Всеукраїнській громадській організації Асоціації платників податків України за організацію цього заходу. І на сьогодні столична податкова посилює належний рівень інформаційного середовища. А це оперативне, якісне та своєчасне інформування платників з питань застосування норм податкового законодавства. Наголошую ще раз, що ми завжди готові до діалогу.
Ты взяла за основу те пояснения и внесли добавки.
Так.
Виключіть звук, виключіть звук.
Та проведення таких спільних заходів позитивно впливає на ефективність ведення бізнесу. В чому саме ми і заінтересовані. Законодавча обізнаність платників податків є надійним фундаментом в їх роботі, а це, в свою чергу, є необхідним для підтримки та зміцнення економіки нашої країни. Ще раз акцентую, ми націлені на підтримку бізнесу та розбудову партнерських відносин. Це наш девіз цього року з початку мого призначення. Бажаю всім нам конструктивної роботи і працюємо разом на перемогу. Дуже дякую.
Дякуємо, Марина Юрівна.